Культура не цікава. Ми її зрадили. Чому культура не цікава нам? Скільки сучасних письменників налічує наша країна? Зламаю ваші уявлення, Ліна Костенко все ще жива, та вона ніколи не товаришувала з Тарасом Шевченком чи Лесею Українкою. Тепер, можливо, ви подивляєтеся мою дитячу травму. Щирість для мене – запорука справжньої близькості та порозуміння з оточуючими. Тому сьогодні я хочу бути щирою і не мовчати про те, про що хочу пожартувати. Те, чим я поділюся зараз, буде одним і тим самим, але у різних обгортках. Що я маю на увазі? Вас. Все починається з визначення себе. Національний ідентитет проявляє наш культурний контекст і визначає, ким ми є. Охоплює знайомі нам речі, такі як національна свідомість, культура, мистецтво. Він те, що всередині нас, те, що поєднує нас, це спільний досвід. Національний ідентитет, він як паспорт. Якщо у вас його немає, то можна отримати багато проблем. А якщо у вас забагато ідентичностей, то готуйтеся до чергового затору на кордоні. Для мене яскравим прикладом культури та справжнього усвідомлення свого ідентитету є Роман Ратушний. За життя він боровся за захист, поліпшення умов для створення культури та її урізноманітнення. Він боровся за свою ідею, будучи прихильником свободи нашої країни, її мирного життя, починаючи від Майдану у столиці та закінчуючи боями за Ізюм на Сході. Якщо ми не будемо пам'ятати свого минулого, у нас не буде майбутнього. Ідея людини, яка могла б бути корисною зараз, має жити. Ви можете надихнутися нею і створити своє, довершене, досконале, унікальне. Бо культура – це ви. Деякі наші народні пісні не подобаються мені, вони не співпадають з моїми вподобаннями. Але ці пісні є культурою. Те, що вони не подобаються мені, цього факту не змінює. І мистецтво є культурою, хоч йому й не дорівнює в якомусь сенсі. Якщо не художники, мистецтво, митці, актори, то що є культурою? Культура – це результат праці культурних діячів. Культура творить культуру, яка притаманна тим, хто виріс у наших традиціях. Культура в самих людях, які її творять. Культура закладена в кожному з нас. Те, як ми їмо, що готуємо на обід та як святкуємо Різдво, якщо брати до прикладу традиції. Це те, що всередині кожного. Це той самий спільний досвід.
Це нагадало мені про ситуацію в дитинстві, коли нам у художній школі задали тему квітка. І мене засміяли за те, що моя квітка квадратної форми. І все ж це досі моя улюблена робота за усі роки навчання, бо в неї я поклала унікальність, свої дитячі уявлення і особисті думки. І все ж іноді батьки, згадуючи про це, жартують: зараз її роботи гарні, але колись все починалося з квадратної квітки. І це твердження мучить мене. Хіба коли ми йдемо до галереї, то цікавимося симетричним до дотик глечиком, який тим паче не дихає? Чи наше око захопить незвична квітка, розмальований дім? Що думав автор, малюючи її? Чому вона викликає мене запитання, почуття? Я можу пояснити. Незвично викликає потік думок, асоціацій, свої образи в голові, якими теж хочеться ділитися. Цей зв'язок змушує поглибитися і знайти щось рідне, знайоме для нас. До чого тут культура, як ділитися і хто цей розмальований дім, про який я кажу? Такий дім створила для себе моя землячка родом з Олешок Поліна Райко. Райко вперше взяла в руки пензлик тоді, коли їй було 69 років. Вона вийшла у двір та на хвірці біля свого будиночка намалювала голуба. І її дім став не лише символом культури і свободи у творчості, а й справжнім музеєм. Вона поділилася своїм натхненням з багатьма, подарувавши світу цей дім-музей. Впевнена, ви теж можете подарувати щось цьому світу. І все ж, зараз я хочу попросити вас взятися за руками з сусідами з обох боків. Ви маєте передати імпульс, тобто стискання. Є? Дякую. Навіщо ми це зробили? Я хотіла показати вам, що не існує однакового чи ідентичного. Кожне стискання мало свій характер, і я впевнена, це викликало у вас деякі думки. Вашу руку могли стиснути надто слабко або навпаки, це покращило вам настрій, і ви навчилися ділитися. Ви зрозуміли, як ділитися. Ви могли подумати, що вашу руку не хочуть стискати або у якийсь момент там поспішають закінчити ланцюг. І переосмислили це на себе, думаючи, що справа у вас. Спробували не тільки ділитися, але й приймати. А прийняття – це дуже важливо, бо культура – це відображення душі. Ваші глибина, сила та магія можуть змінити культуру. Думаю, поштовхом для початку шляху Поліни Райко стали потужні емоції, такі як біль від втрати доньки та за сина, якого у 90-ті роки посадили до колонії. Впевнена, чули ви і про Ван Гога, який відомий цікавою історією свого творчого шляху, і відрізаним подарунок коханцю вухом. Якщо так подумати, то для того, щоб увійти в історію культури, потрібно стати червоним прапорцем на білому тлі. Звісно, я не закликаю вас відрізати собі вухо чи будь-яку частину тіла. Верштейн? Я про оригінальність і безумство, саме ваше, те, яке ви відчуваєте від душі. Бо культура – це її відображення, і ваша історія може змінити історію культури. А історія нашої країни насичена раціональністю та жагою до свободи. Про це наша культура. Про вільність гуцулів на заході, про прикраси та традиції скіфів на півдні. Різноманітна, але своя. Відчуваєте, як заграли кольори у вашій голові? Первісні відчуття, гордість за своє походження. Ми маємо берегти це в собі. Берегти для наших нащадків. Берегти архітектуру, маєтки наших культурних діячів, родинні коштовності. Бо культура, вона не лише про візуальність і слово. Вона про те, що ми можемо зберегти. Якщо я розповім вам про неоготичний костел у центрі Києва, ви ніколи не відчуєте його величність. Ви не зможете прожити цю ліпнину, ці вітражі. І якщо побачите, то ви матимете зовсім іншу думку. Тому ми маємо берегти цю культуру, щоб наші нащадки могли доторкнутися до неї. Ви маєте згадати записи, створені будучи на емоціях. Маєте покрутити лист, на якому були замальовки, які ви створили на уроці, нудьгуючи. Побачити у цьому листі культуру. Бо хто, крім вас, може це зробити? Вивільнити цього внутрішнього звіра, перетворити цей біль на справжню силу, яка є в кожному з вас. Цей справжній потенціал. Ви маєте згадати вірші, створені для першого кохання, чи малюнок для мами на 8 березня. Реінкарнуйте і адаптуйте всі унікальні, рідні та важливі для вас речі. Розкажіть їх цінність, історію, будьте собою. Іноді всі ми думаємо, що наш час настане тоді, коли ми схуднемо, чи шкіра обличчя стане більш чистою, але це не так.
Ці сукні чи костюм, які ми так хочемо надягнути, можуть бути не готовими до нас тоді, коли ми готові до них. Це про те, що ми маємо бути готовими у той момент, коли доля нам дає цей шанс. Маємо розповісти те, що готове до нас уже зараз, те, що є в нас. Адаптувати це, розповісти, бо кожна ідея, кожна частичка культури, вона достойна того. І культуру творять звичайні люди, які знайшли натхнення і вогонь пристрасті у собі, щоб з його допомогою запалити сірники у серцях оточуючих. Беріть, творіть і надихайте. Але чи готові ви віддати душу заради успіху та увійти в історію культури як її творець? Дякую.